Всім привіт! Воркаут Adama. Як накачатись? Це те, що ви зараз дивитесь. Серіал на основі програм тренувань, який створений спеціально для вас всіх, як проект уже третій рік знімається для вас спеціально. Показую вам позування після тренування, не сьогоднішнього, а минулого, так як забув ставити в минуле відео тренування просто ці позування. Але, в принципі, сьогоднішнє тренування таке ж, як і минуле, тільки трішки важче, тому це позування сюди підходить. Майте на увазі, що відштовхуючись від того, які тренування на протязі тижня, двох тижнів, місяця, двох місяців роблю на протязі цих декількох років, різні були тренування і ще буде багато різноманітних, і деякі з них насправді важчі, легші, по-різному буває стосовно тренувань. Але що стосується позування, то деякі позування складніші через те, що не така наповненість м'язів, деякі простіші, тобто показую вам, як воно насправді є, не намагаюсь швидше накачати м'язи чи якось максимально швидко показати, яким чином можна накачати м'язи, роблячи одне і те ж саме. Експериментую по-різному, пробуючи різні види тренувань, розділяючи їх на певні сектори і з часом, розуміючи, що краще, а що ні, розповідаю вам свої чесні відчуття. Тому не звертайте особливо уваги, якщо до цього були більші м'язи чи більша вага, або що стосовно цього, тому що є постійний прогрес і з часом вагу можна набрати, рельєф можна зробити кращим, сухість і так далі, відштовхуючись від того, який сезон, чи це літо, чи зима, осінь, чи весна, все має значення, кількість тренувань, наповненість тренувань, їжа. І тому просто дивіться далі серіал, буду вам розповідати, що, куди і до чого, так як дуже багато змін було за останні місяці. І зараз до літа вага трішки стала меншою, але у мене вага пригає по декілька кілограмів туди-сюди.
Реально можу набрати десять кілограмів за тиждень, як і скинути за декілька днів десять кілограмів, що недавно було. Тому безпосередньо переходжу до тренування. Перший підхід, який потрібно робити, просто вам нагадування таке було для тих, хто постійно дивиться, так як зараз публікую і з перших років відео, і теперішнє відео, і це тяжко комбінується. Це дійсно справді важкий проект, і хочеться вже, можливо, навіть і щось інше робити, але є точна впевненість того, що потрібно дійти до певного відчуття того, що дійсно все, що зміг, то вам підсказав, допоміг і як запланував собі, дотягнув до кінця цей серіал-проект. Тому поки що намагайтесь не пропускати відео тренування, робити все, якщо ви тренуєтесь разом зі мною паралельно мені, і підтримуйте лайком, підпискою, коментарем, репостом, тому що це дуже важливо для розвитку подальшого серіалу проекту «Як накачатись». Сьогоднішнє відео тренування таке ж, як і минуле. Хто дивився минуле відео, якщо ви дивились, то знаєте, які вправи. Перше – це підтягування на перекладині, і кожна вправа робиться на максимум. Після чого віджимання на брусах з рівними ногами, підтягування. Перші були широкі зворотні, другі звичайні, треті за голову підтягування, другі віджимання на брусах з ногами витягнутими вперед, треті з ногами затягнутими назад. І так кожен підхід, як і в минулому тренуванні. Тому, в принципі, для тих, хто тільки вперше дивиться, а минулі не дивились, то для вас це розповідаю. Хто дивились минулі тренування, то знаєте, що це сетовий підхід, який робиться без відпочинку, повністю на максимум. Тобто навіть якщо не виходить зробити максимальну кількість віджимань чи підтягувань ідеальних, чистих, то все рівно продовжувати потрібно робити навіть з мінімальною амплітудою до кінця підходу, на максимум дотягуючи повністю кожне підтягування і вижимаючи себе при кожному віджиманні на брусах, в тому розумінні, що коли вже не буде вистачати сил, то вже тоді на перекладині руки просто не зможуть тримати далі тіло, як і вижимати себе на брусах. Наступний підхід – це підтягування вузькі зворотнім хватом, після чого віджимання з зігнутими ногами в колінах.
Далі, звичайно, що, як і в минулому відео, підтягування вузькі, звичайні, вузькі звичайним хватом та віджимання на брусах з кутом, але з зігнутими ногами в колінах. Нагадую вам, що вже пройшло півроку і нікого з вас, хто на сайті купляли програми тренувань, то ніхто не купили програми тренувань. Раніше до дві тисячі двадцять четвертого року купляли, були менші ціни, були різні акції. Зараз ціна оригінальна за всі програми тренувань, які продаються більше п'яти років, нуль поганих відгуків за цей весь час продаж програм тренувань, багато задоволених клієнтів. І ці всі програми тренувань продаються за тисячу сто одинадцять доларів. Але використовуючи купони на знижку, ви можете купити всі програми тренувань за сто доларів, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят, тисячу доларів. Є різні купони на знижку, тому вибирайте свій, який вам більше всього підійде. Останній підхід – це підтягування звичайним хватом на ширині плечей, після чого віджимання на брусах з зігнутими ногами в колінах, утворюючи трикутник. Це означає, що коліна мають бути не на висоті поясу, але й не повністю випрямлені ноги, десь посередині, утворюючи певний трикутник, що дає прокачку м'язів пресу та видозмінює напруження в м'язах рук. Оці всі підходи робляться без відпочинку, повністю, як в даному прикладі, одним сетом, одним підходом. В кінці позування уже після такого тренування. Зараз, звичайно, що в принципі, роблячи літом такі тренування, як в даному випадку, особливо позування не має великого сенсу, але, само собою, через те, що тренування змінилось, все рівно показую вам, як м'язи виглядають і що змінюється в тілі. Тому що в кінці кінців буде тіло набагато більше, вже знаю, скільки приблизно буду важити до кінця року. Тому далі дивіться серіал. Всім щасти в тренуваннях. Пока.